Які рослини не можна удобрювати золою? Видавець Проста Ой. Зола – корисне добриво для рослин, яке так люблять використовувати городники й садівники. Вона знижує кислотність ґрунту, у золі міститься калій, магній, фосфор, які впливають на ріст рослин. Але не всі рослини люблять це добриво. Є такі культури, які добре почуваються у кислому ґрунті, а зола тільки нашкодить їм. Подробиці. Ніколи не удобрюйте золою редьку, тому що після цього редис піде у стрілку і врожаю у вас не буде. Якщо удобрити золою щавель, то він не буде рости, бо ця рослина любить кислий ґрунт. Розкисливши ґрунт золою, де ростуть кавуни, ви нашкодите цій ягоді. Водний обмін порушиться і рослина почне гнити недозрілою. На клумбі також не всі рослини люблять золу. Не удобруйте золою азалію, лаванду, календулу, гортензію. І хвойним деревам теж зола може нашкодити.